Літо дві тисячі сьомого року в Дніпрі мало бути звичайним. Спека, канікули, вечірні прогулянки набережними. Але замість відпочинку місто занурилося в атмосферу липкого, паралізуючого страху. Люди почали перешіптуватися про чорну машину, про тіні, що з'являються з нізвідки, і про те, що виходити на вулицю після заходу сонця – це лотерея зі смертю. Це не була історія про професійних кілерів чи пограбування, що пішли не так. Це була історія про абсолютне зло, яке не мало мотиву, не мало жалю і, що найстрашніше, не мало обличчя. До певного часу. Сьогодні ми розберемо справу, яка шокувала не лише Україну, а й увесь світ. Справу дніпропетровських маніяків. Ми спробуємо зрозуміти, як троє хлопців із благополучних родин перетворилися на монстрів, чому правоохоронна система так довго не могла скласти пазл докупи, і що саме відбувалося на тих відеозаписах, які суддя згодом заборонив показувати широкому загалу. Це історія про двадцять один зруйноване життя і про те, як жорстокість стала для когось розвагою. Щоб зрозуміти масштаби трагедії, нам треба повернутися в минуле. Зазвичай, коли ми чуємо про серійних вбивць, ми уявляємо маргіналів або людей з важким дитинством. Але тут усе було інакше. Віктор Саєнко та Ігор Супрунюк. Вони вчилися в одному класі в елітній школі. Вони були друзями з дитинства. Ігор Супрунюк вважався негласним лідером у цій парі. Його батько працював у системі, що, як пізніше стверджували сусіди, давало хлопцю відчуття певної вседозволеності. Віктор Саєнко – тихий, на перший погляд, хлопець. Його батьки намагалися дати йому все найкраще. До них згодом приєднався третій, Олександр Ганжа. Що ж їх об'єднувало? Як не дивно, страх. У середніх класах вони були об'єктами глузувань, їх вважали слабкими. І замість того, щоб знайти здоровий спосіб подолати свої комплекси, вони обрали шлях загартування. Вони почали з того, що катували тварин. Вони знімали це на камери мобільних телефонів, намагаючись звикнути до вигляду крові та страждань. Вони називали це перемогою над фобіями. Глядачу важливо розуміти, це не був спонтанний спалах гніву. Це була планомірна, багаторічна підготовка своєї психіки до того, щоб переступити останню межу, межу людського життя. До червня дві тисячі сьомого року трійця вже мала досвід нападів. Спочатку це були пограбування.
Вони обирали випадкових перехожих, били їх, забирали мобільні телефони та гроші. Але гроші не були головною метою. Їм подобалася влада. Відчуття, що вони – вершителі доль у своєму районі. Олександр Ганжа згодом відійшов від справ, коли вони стали занадто кривавими, хоча він брав участь у пограбуваннях. А от Саєнко та Супрунюк зупинятися не збиралися. двадцять п'ятого червня дві тисячі сьомого року – дата, яка стала точкою неповернення. Першою жертвою тієї фатальної ночі стала Катерина Ільченко. Жінка просто йшла додому від подруги. Вона не знала, що за кілька метрів від під'їзду на неї чекають двоє підлітків з важким металевим предметом у руках. Цей напад був швидким і безглуздим. У неї нічого не забрали. Її просто не стало. Через годину стався другий напад. Роман Татаревич. Його тіло знайшли неподалік від місця першого злочину. Місто ще не знало, що це серія. Поліція розглядала ці випадки як окремі епізоди вуличної злочинності. І саме ця недооцінка загрози дала вбивцям відчуття повної безкарності. Протягом наступних тижнів кількість жертв зростала в геометричній прогресії. першого липня, сьомого липня, чотирнадцятого липня. Кожного разу сценарій повторювався. Випадкові люди, пенсіонери, підлітки, жінки, чоловіки на велосипедах. Дніпро почав повнитися чутками. Люди казали, що в місті працює банда молотобійців. Поліція мовчала, намагаючись не сіяти паніку, але паніка вже була всюди. Батьки не відпускали дітей у двір. Чоловіки зустрічали дружин з роботи. Місто, яке ніколи не спало, почало вимирати з настанням сутінків. А в цей час Саєнко та Супрунюк спокійно приходили додому, вечеряли з батьками та переглядали відео на своїх телефонах. Відео, на яких вони документували кожен свій крок у прірву. Червень дві тисячі сьомого року став для Дніпра початком справжнього пекла. І якщо перші напади поліція ще намагалася класифікувати як поодинокі випадки вуличного криміналу, то з кожним наступним днем ставало зрозуміло, у місті діє не просто банда, а дещо набагато страшніше. Це був конвеєр смерті, який не мав зупинок. Ігор Супрунюк та Віктор Саєнко діяли з хірургічною точністю та водночас із хаотичною жорстокістю. Вони більше не обмежувалися одним районом. Використовуючи старий автомобіль, вони перетворювали кожну свою поїздку на полювання.
Їхній почерк був ідентичним: швидкий напад ззаду, використання важких металевих предметів і повна відсутність будь-якого діалогу з жертвою. Багато хто з дослідників цієї справи пізніше запитував, як можна було не помітити серію раніше. Відповідь криється в абсолютному абсурді вибору жертв. Це були люди різного віку, статі та соціального статусу. Пенсіонер, який їхав на велосипеді, жінка, що поверталася з роботи, підліток. Маніяки не шукали грошей. Інколи вони забирали мобільні телефони, але частіше просто залишали речі на місці. Це збивало слідство з пантелику, адже зазвичай злочин має мотив – нажива, помста або сексуальне насильство. Тут же мотивом був сам процес. Проте, попри всю їхню обережність, у вбивць почали з'являтися проколи. Кілька людей дивом вижили після зустрічі з ними. Один із підлітків, на якого напали в лісосмузі, зміг втекти і сховатися в гущавині. Хоча через шок і темряву він не зміг одразу дати чіткий опис облич, його свідчення підтвердили головне – нападників було двоє, і вони були молодими. Саме в цей період самовпевненість Супрунюка та Саєнка сягнула апогею. Вони почали робити те, що згодом стане їхнім головним вироком – цифрову фіксацію. У пам'яті їхніх мобільних телефонів почали накопичуватися сотні фотографій та відео. Вони позували на місцях злочинів, робили знімки під час похоронів своїх жертв, відкрито хизуючись тим, що вони коять. Вони вірили, що ці кадри – їхня перепустка у світ вищої ліги злочинності. Роковою помилкою стала їхня жадібність до трофеїв. Попри те, що вони не були бідними, вони почали здавати вкрадені телефони жертв у місцеві ломбарди та скупки. Вони вважали, що в такому великому місті, як Дніпро, ніхто не відстежить старий апарат серед тисяч інших. Але саме тут система спрацювала. Оперативники, які вже працювали у посиленому режимі, почали масовий моніторинг усіх пунктів продажу вживаної техніки. Коли один із телефонів засвітився, ниточка потягнулася до першого підозрюваного. Слідство почало згортати кільце. Поки вбивці планували свої наступні, ще більш масштабні акції, за їхніми переміщеннями вже стежили. Вони не знали, що їхня гра в невидимок закінчилася. Попереду був день затримання, який відкриє світу правду, від якої здригнеться навіть натренована психіка досвідчених криміналістів. Дніпро нагадував місто в стані облоги.
Попри те, що офіційні речники ем ве ес намагалися заспокоїти населення, чутки про молотобійців на темній машині вже стали міською легендою, від якої холола кров. Проте правоохоронці вже мали головну зачіпку – один із викрадених телефонів ожив у руках людини, що намагалася його збути. двадцять третього липня сталася подія, яка поклала край кривавому терору. Затримання Віктора Саєнка та Ігоря Супрунюка відбулося швидко та професійно. Вони не очікували, що їх вирахують так скоро. Коли на їхніх руках затиснулися кайданки, першою реакцією молодиків було здивування, а не каяття. Вони все ще почувалися героями власного фільму, де вони – головні персонажі, а всі інші – лише масовка. Але справжній шок чекав на слідчих під час обшуків. Це була та сама кульмінація розслідування, яка назавжди змінила погляд української криміналістики на сучасну злочинність. У звичайних квартирах, де хлопці жили разом із батьками, були знайдені комп'ютери та диски. Коли експерти відкрили файли, у кабінетах запала тиша. Це було цифрове пекло. Десятки відеозаписів, знятих на мобільні телефони та побутову камеру. Злочинці документували не лише фінальні моменти життя своїх жертв, а й сам процес підготовки, свої емоції після скоєного, свої обговорення. Вони позували на фоні місць злочинів, наче туристи біля пам'яток архітектури. Саме ці кадри стали беззаперечним доказом того, що вбивства були не випадковими спалахами гніву, а холоднокровно спланованим хобі. Найбільше вражало те, наскільки звичайними вони здавалися в побуті. Сусіди описували їх як тихих хлопців із хороших родин. Батько Супрунюка був водієм у високих чинах, Віктор Саєнко теж не знав злиднів. Це руйнувало всі стереотипи про те, що серійними вбивцями стають лише вихідці з маргінального середовища. На допитах почала випливати ще одна постать – Олександр Ганжа. Він був третім у цій компанії. Проте, як з'ясувалося пізніше, він мав дещо іншу роль. Поки Супрунюк та Саєнко занурювалися у вир неконтрольованого насильства, Ганжа, за його словами, зупинився на етапі пограбувань. Чи було це правдою, чи просто спробою врятувати власну шкуру, мав вирішити суд. Коли новина про затримання розлетілася містом, Дніпро видихнув, але цей спокій був недовгим. Попереду був судовий процес, який мав стати випробуванням не лише для вбивць, а й для всієї правоохоронної системи.
Батьки затриманих зайняли кругову оборону, стверджуючи, що відео – це монтаж, а їхні діти – жертви великої змови. Починалася битва адвокатів, яка затягнеться на довгі місяці, а деталі, що спливатимуть на засіданнях, змусять здригнутися навіть найстійкіших. Коли затримані опинилися за ґратами, головне питання, яке пульсувало в головах слідчих, журналістів та мільйонів українців, було коротким – чому? Що змусило трьох молодих людей, перед якими були відкриті всі двері, перетворити своє життя на кривавий треш-хорор? Психологічна експертиза визнала Саєнка та Супрунюка осудними. Це означало, що вони повністю усвідомлювали, що роблять. Вони не були божевільними в класичному розумінні, вони були холодними та розважливими. Психологи відзначили у них повну відсутність емпатії та хворобливе бажання самоствердитися. Але була в цій справі ще одна версія, яка досі викликає палкі суперечки та додає історії зловісної таємничості. Під час слідства з'явилася інформація про багатого замовника. Ходили чутки, що хлопці вбивали не просто так, а на замовлення оператора одного з іноземних сайтів у так званому Даркнеті. Нібито за кожне відео жорстокої розправи їм обіцяли величезні суми грошей, щоб потім продавати цей контент збочинцям по всьому світу. Цю версію активно просували адвокати та батьки підсудних, намагаючись представити хлопців як інструменти в чиїхось руках. Проте слідство так і не знайшло підтвердження грошових переказів чи контактів із таємничими замовниками. Грошей у хлопців не побільшало, а їхній спосіб життя залишався звичайним. Найімовірнішим мотивом виявилося дещо простіше, але від того не менш жахливе. Саєнко та Супрунюк хотіли мати портфоліо. Вони вірили, що ці записи стануть їхнім квитком у життя, де їх будуть боятися і поважати. Вони називали це гартуванням духу. Те, що починалося як катування тварин у підлітковому віці, трансформувалося у відеощоденник серійних убивць. Поки експерти порівнювали кадри з відеозаписів із травмами жертв, у залі суду розгорталася інша драма. Батьки підсудних, особливо батько Віктора Саєнка, вели власну війну. Вони найняли цілий десант адвокатів і намагалися довести, що відеофайли були підкинуті поліцією, а самі записи – це майстерна голлівудська підробка. Вони звинувачували систему в катуваннях і вибиванні зізнань. Ця стратегія захисту була настільки агресивною, що потерпілі сім'ї на кожному засіданні переживали трагедію знову і знову. Але докази були надто красномовними. Окрім відео, було знайдено особисті речі жертв, кров на одязі та показання свідка, який вижив.
Судовий процес став найгучнішим у країні. На кожне засідання приходили сотні людей, а конвой змушений був посилювати охорону, щоб не допустити самосуду прямо в залі суду. Країна чекала на розв'язку. Чи отримають вони максимальний термін? Чи вдасться адвокатам розвалити справу через процесуальні помилки? Напруга досягла свого піка, коли суддя почав зачитувати сотні сторінок вироку, який мав назавжди поставити крапку в історії дніпропетровських маніяків. Судовий процес у справі дніпропетровських маніяків тривав дев'ять довгих місяців. Це були сотні годин допитів, десятки томів кримінальної справи та гектари випалених нервів родичів загиблих. Весь цей час Україна та світ стежили за кожним кроком правосуддя. Питання було лише одне – чи знайдеться в законі достатньо суворе покарання для тих, хто перетворив життя цілого міста на нічне жахіття. одинадцятого лютого дві тисячі дев'ятого року суддя зачитав остаточний вирок. Ігор Супрунюк та Віктор Саєнко були визнані винними у скоєнні двадцять одного вбивства та отримали найвищу міру покарання – довічне ув'язнення. Їхній спільник, Олександр Ганжа, який брав участь лише у пограбуваннях і не був безпосереднім виконавцем вбивств, отримав дев'ять років позбавлення волі. Своє покарання він уже відбув і кілька років тому вийшов на волю. За свідченнями журналістів, він веде непублічне життя, заснував сім'ю і намагається не згадувати про своє минуле. Проте для головних фігурантів стіни камери стали останнім краєвидом у житті. Супрунюк і Саєнко вже майже сімнадцять років перебувають у місцях позбавлення волі для довічно засуджених. Навіть через роки вони не висловили щирого каяття. Віктор Саєнко неодноразово намагався подавати апеляції, стверджуючи, що він був лише свідком, а всі злочини скоїв Супрунюк. Але доказова база, зокрема ті самі відеозаписи, не залишили жодного шансу на перегляд справи. Ця історія залишила глибокий шрам на суспільстві. Вона змусила нас подивитися в очі реальності, де зло може не мати соціальних причин, не мати важкого дитинства чи психічних хвороб. Це було зло в чистому вигляді, породжене нудьгою, вседозволеністю та відсутністю моральних орієнтирів. Ми маємо пам'ятати про жертв цієї трагедії. За кожною цифрою в кримінальній справі – людина, чиї плани, мрії та майбутнє були обірвані в одну мить заради красивого кадру в мобільному телефоні. Імена Катерини Ільченко, Романа Татаревича та ще дев'ятнадцяти людей назавжди закарбовані в історії Дніпра як нагадування про те, якою крихкою може бути безпека. Сьогодні, переглядаючи цю справу, ми маємо зробити головний висновок – байдужість – це найкращий ґрунт для проростання жорстокості.
Батьки, які не помічали крові на одязі синів, система, що не одразу розпізнала серію, суспільство, що до останнього не вірило в реальність такого жаху – це уроки, які ми не маємо права забути. Бережіть себе та своїх близьких. Пам'ятайте, що справжній True Crime – це не просто розвага на вечір, а застереження для кожного з нас. Дякую, що пройшли цей шлях разом зі мною. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові розслідування. Побачимось!